В це складно повірити. Очікування довгого та щасливого життя стає перешкодою тривалих стосунків. Більшість, хто починає з очікування, про яке в казках казали, і жили вони довго і щасливо, з часом розчаровуються і розбігаються. Чому? Тому що це ідеалізація стосунків, це бачення тільки кінцевого результату, а не всього процесу. Будь-які стосунки приречені на проходження криз, труднощів та розбіжності поглядів. Так що ж, жити разом довго і щасливо неможливо? Спитаєте ви. Можливо, якщо мрія сформульована наступним чином. Ми будемо жити довго та щасливо, тому що з роками разом навчимося долати перешкоди непорозумінь і розбіжностей думок. Щасливі стосунки є, але це не ідеальна казка. Це прості будні, в яких ви маєте бути собою, і в той же час командою, навіть коли складно. І це, звичайно, називається мистецтвом стосунків. Так що мрійте правильно, мрії збуваються. Я психолог Світлана Ріпка, веду блог про стосунки без ілюзій, допомагаю людям вирішувати конфлікти і знаходити порозуміння. Підписуйтесь на мою сторінку.